Знаєш, іноді мені здається, що дача – це не просто шмат землі. Це місце, де світ тисне на паузу, де ти знімаєш не тільки кросівки, а й очікування від себе. І стаєш не версією себе, а собою справжньою. Трохи дивною, трохи скуйовдженою, але дуже живою. У місті все швидко. Не встигаєш дихати, бо кожен крок – це потрібно, варто, не забудь. Ранки там як бій. Будильник б'є в скроню, кава між поштою і дзвінком, у голові 100 задач і ні краплі повітря. А тут тиша має звук, і він схожий на шелест вишень, на тріск дров і бусиночне мрр, коли вона розлягається поруч з тобою. Колись для наших батьків дача була не просто город, а окрема філософія. Типу дзен, але з сапкою. Сорочка мокра, спина мокра, але душа спокійна, бо бур'ян поборено. Без картоплі зима не залічується. Ми тоді дивились на все це з жахом і думали: ну точно, я так ніколи не хочу і не буду. А тепер ми садимо не картоплю, а печінку вином. І вона, між іншим, теж добре приживається. Ми не копаємо грядки, ми копаємось у собі, і іноді навіть щось виростає. Я приїжджаю на дачу, як завжди, трохи гламурна. Кросівки білі, нігті блищать, сережки важать, як мої думки. А через годину я вже в тому самому светрі, який пережив повінь, пожежу, розставання, ще три дачні вечори з глінтвейном. Він на мені висить, як обійми, і мені добре. Я можу просто сидіти і нічого не робити, дивитися, як бусинка ганяє метелика або як вітер колише яблуню. І не думати, я продуктивна, бо тут я просто є. Час тут міряється не годинами, а чайниками. Вранці перший з м'ятою, по обіді другий з вином, увечері третій. І він завжди довгий, повільний, зі світлом ліхтарика, бо світло – штука має настрій. А ніч тут – це не ніч із новинами, сповіщеннями й екранами, це ніч, де чути цвіркунів і себе. Ти лягаєш і не прокручуєш завтрашнє, ти просто засинаєш, бо тіло нарешті дозволило собі не триматись. І що дивно, тут я виглядаю гірше, але подобаюсь собі більше. У мене тут не той кольор обличчя, але інший блиск в очах, і здається, він справжній. Здається, світ зовсім інший, а потім розумієш: ні, це просто ти нарешті стала собою.